Сланцева революція розпочалася. В Івано-Франківську упродовж двох днів тривав міжнародний симпозіум «Нетрадиційний природній газ». В Національному університеті нафти і газу досвідом використання альтернативного палива ділилися експерти зі Сполучених Штатів Америки. Провідна компанія світу з видобутку сланцевого газу «Шеврон» виграла тендер на виробництво цього газу на Прикарпатті.
Well,
Do you plan using?
Цю справу вирішуватиме уряд України і компанія «Шеврон».
the this is a matter for the government and Chevron to work out.
Міністр пан Стебницький повідомив, що має намір укласти контракт про розподіл продукції на початку грудня, і тоді в ньому буде розписано про всі умови видобутку сланцевого газу.
Uh, I believe I saw a statement yesterday made by the uh, Minister of Environment, Mister Stawicki, that he hoped that the there would be agreement on a production sharing contract by the beginning of December, I, I and that will then uh, lay out specifically the terms of cooperation between the and uh, the government.
Тим часом, поки відбуваються перемовини, є час обговорити технічні питання. Для цього технічні експерти приїхали сюди, аби поділитися своїм досвідом впровадження сланцевого газу.
Ретельні дослідження стосовно видобутку та використання сланцевого газу розпочалися з вісімдесят третього. Сучасна технологія впровадження нетрадиційного газу у світі висока і екологічно безпечна. У Сполучених Штатах Америки нині діють півмільйона свердловин. Найближчий сусід України – Польща – теж впроваджує сланцевий газ. Україна нині має усі шанси перетворитися з країни-імпортера газу в експортера.
Запаси приблизно співрозмірні на території Європи, я маю на увазі, на території Європи співрозмірні з запасами природнього газу в Росії. А це, відповідно, змінює ситуацію на ринку газу, змінює вартість енергоносіїв.
Сланець є у надрах Карпатського передгір'я, стверджують експерти. Це територія Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей. Для ефективного використання сланцю слід чітко дотримуватися золотих правил. Це принципи, в основі яких екологічна безпека та фінансова вигода. Собівартість сланцю в Сполучених Штатах Америки за тисячу кубометрів сорок п'ять доларів, а це у десятеро дешевше, аніж зараз платить Україна.
Йдемо на ці певні ризики, ще й по тій причині, що якщо Бог допоможе відпрацювати нормальну технологію видобутку сланцевого газу, то Україна стає повністю енергонезалежна. Ми тоді з імпортера газу стаємо експортером. Це додаткові доходи до бюджету нашої держави.
Природній газ вичерпується. Настала золота пора нетрадиційних газів. Йдеться про вугілля, шахтний метан чи сланцевий газ. Використання сланцю в Україні має певну небезпеку. Ймовірні ризики вже нині вбачають як українські, так і американські експерти.
Well, uh,
There are potential risks uh, that have been raised.
Ризики існують, звичайно, один з них – забруднення питної води.
I mean, water pollution, for example.
Але ті випадки, на які посилаються люди, потенційні забруднення води, не були пов'язані з самою технологією розриву при використанні сланцю.
The few cases that have, have been investigated uh, where there was uh, concerns of, for example, water pollution, have been demonstrated not to be uh, the result of the, of the basic technology of fracking technology.
Існують і інші занепокоєння. Технології, пов'язані з розривом, небажані неконтрольовані викиди самого газу. Тому важливо, аби скважини, які пробурюються, були відповідними до дизайну та правил.
Um, there are legitimate concerns, and that's why we've proposed these rules that
У такому випадку все буде безпечно.
Забруднення басейну прісних вод, це якщо, якщо буде навіть якась інша енергія, то без води вже ніяк ми не обійдемося. Да? Вода і основне, оці, ми ж розуміємо, що все це робиться, так називаємо потужні гідророзриви з застосуванням хімічних реагентів, це їх утилізація, от обережне відношення до цього всього. От, от, от тільки в цьому. Ну, ніяких сейсмічних, я думаю, потрясінь і так далі. Це блеф, це, це неможливо.
В Івано-Франківську буде створена спільна лабораторія. Тут досліджуватимуть усі вигоди та небезпечні наслідки застосування нетрадиційного газу. Перемовини між урядом України та енергетичною компанією тривають. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.